Як зібрати дану полицю, зараз покажу. Вона складається з двох таких стіночок і металеві палиці. Палиці всі однакового розміру. Тобто можемо брати кожну і вставляти. По краях пази трошки глибше, і вони саме тримають цю полицю. І починаємо обережно вставляти кожну палицю. Всередині пази трошки менше, тому коли ви зберете, буде казатися, що палиці закороткі, але це не так. І тепер беремо і кожну вставляємо потрібний нам паз. Все, вставили, піджали трошки. Тепер далі. Підставили, піджали. Воно може випадати трошки, але зараз все ми зафіксуємо. Так. Бачите, таке буває.
Піджали. Так, піджали. Тепер дивіться, серединка начебто закоротка. Але коли ми почнемо все підіжмемо, воно все добре стане. І потрошки піджимаємо края. Добре повинні стати крайні пази. І тепер вставляємо нашу серединку. Все піджали. Тут добре піджати. Все добре піджимаємо. Все, наша полиця зібрана. Дивіться, нічого не шатається, нічого не бовтається. Міцна конструкція.